Дітки, доброго ранку, доброго ранку, шановні дорослі. Я вас дуже рада сьогодні вітати. Я вас запрошую на заняття з фізичної культури. Приготувалися та повторюйте за мною. Розігрілися? Тоді я вам пропоную перейти до загальнорозвивальних вправ. А ми будемо з вами виконувати ось такими прапорцями. Ну що, приготувалися? Перша вправа, вихідне положення. Ми стаємо рівненько, ноги нарізні, руки опущені. Будемо з вами піднімати через сторони вгору наші прапорці. Вправу починай, повтор шість разів. Виконали вправу. Наступна вправа, залишаємось в такому ж вихідному положенні. Ми будемо з вами з прапорцями робити нахили. І нахили вниз, і торкатися підлоги нашими прапорцями. Вправу починай. Закінчили вправу. Наступна вправа. Залишаємось стояти рівненько, ноги нарізно. Ми будемо робити повороти тулуба вправо, вліво і при поворотах будемо руки в сторони. Приготувалися? Вправо починай.
Закінчили вправу. І, звичайно ж, наші стрибки. І вправи на дихання. Вдихаємо носиком, ротиком видихаємо. Переходимо з вами до основних рухів. Перше завдання у нас нам пройти, пройти, потрібно пройтися між скакалками. Відстань не більше двадцяти сантиметрів. Приготувалися? Ручки в сторони, навшпиньках і проходимо. Наступна вправа. Ми з вами будемо закріплювати вміння відштовхувати м'ячик один одному на відстані два-два з половиною метри. Потрібно присісти навпочіпки і відштовхувати м'яч один одному. Ось так. Ще тримаємо обома руками. І ось так за віком дитини ми робимо вісім-десять разів. І легка ходьба. Шановні батьки, сьогодні я вам пропоную пограти з дітьми у рухливу гру «Біжіть до прапорця». Я вам надішлю всі правила гри. А нам час прощатися. Будьте здорові! До нових зустрічей!